Профосвіта. Терміни і вступні випробування. Подавай документи до профтеху. У тебе є час з першого липня до тридцять першого серпня. А якщо не встигнеш, зможеш подати документи під час донабору на вільні місця до першого листопада. Зверни увагу! Як майбутньому студенту профтеху тобі не потрібно здавати З Н О чи національний мультипредметний тест. Детальні умови вступу дізнавайся на сайті обраного профтеху, у приймальній комісії або на дні відкритих дверей. Проходять онлайн. Як відбувається конкурсний відбір? За рейтинговим списком вступників, за результатами співбесіди, за результатами середнього балу свідоцтва після дев'ятого або одинадцятого класу, або за результатами вступних випробувань. Більше про вступну кампанію шукай на сайті МОН у розділі «Професійно-технічна освіта», а також на сторінках міністерства у соціальних мережах. Приклади руку там, де її потребують. Вступай до профтеху.